Любі хлопчики й дівчатка, на добраніч. Та спочатку розкажу один секрет про агента 00Z. Жив та був один хлоп'як, звали, мабуть, що ніяк, бо й було воно ніяке, зле й підступне, мов собака. Зріст маленький, груди впалі, тож недопалком прозвали. В школі били, глузували і дівчата ображали. Вирішив він всім помститись. Як? До влади притулитись, тож пішло оте цабе вчитись в школу КДБ. Як агент 00Z мав окремий кабінет, кришував еліт-картель та тягав як пес портфель за одним впливовим мером, який швидко став померлим. Так агент ні ме, ні бе і очолив ФСБ. Втерся до царя в довіру, той не знав в пияцтві міри, якось перебрав лікарства і зета висунув на царство. Буде цей, отой, ніякий служб таємних посіпака. Користь від цього пенька, ну як від цапа молока. Хай не зробить він погоди, ну та хоча б не буде шкоди. Цар старенький помилився. Тільки зет на трон усівся, підібрав собі команду різнобарвного звір'я, солов'я на пропаганду, війську з тундри глухаря, для заморських співвідносин кінь з цигаркою у носі та танцюючий ведмедик, послідовник й попередник. Почали вони країну поганяти в хвіст і в гриву. Все в порядке, все пучком, несогласных новичком, щоб у всіх аж стигла кров. Раптом, що там у хохлов? Ну, сумно, важко передати. Сад вишневий коло хати, сало, мед, струмок біжить, на селі асфальт лежить. І братів лютневим ранком рятувать прийшли на танках. Але щось пішло не так. Після перших же атак потяглись назад трьохсоті, стали добривом двохсоті, тож не вийшло в них бліцкригу, 00Z отримав фігу. Ну а в підсумку навали демілітаризували 300 власних літаків, 300 танкових полків, БТРів тисяч 3, дронів сотні півтори. Ну, місяць-два і війську баста так, що можна склеїть ласти. Тут агентік наш злякався і прямо в бункері Любі хлопчики і дівчатка, не мораль тут, а порада. Щоб безпечно в світі жити, слід недопалки гасити ще в дитинстві. А то, бачиш, собі потім не пробачиш. Для агентів 00Z шлях відомий адресату: чемодан, вокзал, клозет. Слава Україні!